Герої не вмирають – така назва фотовиставки, яка відкрилась на базі Чернігівського колегіуму №11. Її організаторами стали благодійний фонд імені Олександра Молодшого, депутати Чернігівської міської ради та меценати.
Від цих учнів залежить наше майбутнє. І це не просто банальні слова. Ще зовсім юні хлопці та дівчата страшенно переживають за українських воїнів і тому збирають для них теплі речі, надсилають листи та пишуть вірші.
Коли наші діти готували листи для військових, готували подарунки, особливо перед Новим роком, то вірш нашого учня 5 В класу Миколи, мабуть, був у кожного бійця, який воює зараз тепер за незалежність і свободу України.
Перед Новим роком наш класний керівник Лілія Юрівна попросила скласти всім учням класу скласти листа. І ми з батьками, я, тато, мама, склали невеличкий віршик.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато і не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоб янгол закрив од біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Кожним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо: повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.
Фотографії були зроблені військовими кореспондентами Міністерства збройних сил України. Переглядаючи ці світлини, стає зрозумілим, якою є сучасна українська армія і хто із зброєю у руках захищає нашу державу.
Никто не ожидал, что якобы наш брат, россиянин, пойдет на нас с оружием. И, по сути дела, война сейчас, та, которая происходит на Юго-Востоке, она всколыхнула не только украинский народ, она всколыхнула, скажем так, все мировое сообщество.
Что касается фотографий, то эти фотографии изначально были предоставлены нам, пресс-центром Министерства обороны. Их делали профессиональные военные фотографы, журналисты. Потом со временем мы просто это количество фотографий, выставку увеличивали. За счет собственных средств мы печатали и добавляли, добавляли. На следующую выставку, которая будет чуть позже проходить, мы еще увеличим количество фотографий. Их будет гораздо больше, и там будут добавлены фотографии уже непосредственно из зоны АТО, вот, которые нам предоставили наши как бы друзья, коллеги. Это там громадская организация «Грим», вот они были, и они взяли эти фотографии. То есть мы их напечатаем, Они будут в хорошем формате, большого формата, качества, и люди смогут увидеть те реалии, которые есть на сегодня там.
Час та країну не обирають. У цих школярів воєнне дитинство. Ці хлопці та дівчата разом з батьками щодня передивляються новини і очікують на мир в Україні. Сучасні школярі добре розуміють значення слів «патріот», «батьківщина» та «незалежність».
У зоні антитерористичної операції знаходиться багато наших випускників, але ми віримо, що вони повернуться додому живі та здорові. Ми всіляко намагаємося допомагати їм. Ми відсилаємо їм кошти, речі та харчі для того, щоб вони могли повернутися додому.
І ми чекаємо їх з перемогою і бажаємо їм, щоб вони були сильними і не здавалися, йшли до кінця.
Вони знають, що вони борються за єдину країну, цілу і незалежну.
Вже найближчим часом фотовиставка поповниться світлинами, на яких зображені кіборги, захисники Донецького аеропорту. Ці фотознімки можна буде переглянути у приміщенні обласної ради.